Багато українців досі вагаються, робити їм щеплення від коронавірусу чи ні. Дехто не вірить, що щеплення їх дійсно може захистити, дехто боїться вакцини більше, ніж самої хвороби, а інші просто легковажать ризиками, сподіваючись, що перечекають нову хвилю і якось пронесе.
Не знаю, діти мої не хочуть.
А чи діти не хочуть?
Казали, що не будемо. Це не знаю, що воно за вакцинація.
Если меня насильно не заставят, то я не буду вакцинироваться.
Якщо мене силою не змусять, то я не буду вакцинуватися.
Почему?
Ну, я не верю, что она помогает, эта вакцина.
Ну, я не вірю, що вакцина ця допомагає.
У меня подруга моего возраста вакцинировалась, но меня пока, может быть, пока не придавило.
У мене подруга мого віку вакцинувалася, ну а мене поки що не придавило.
А якщо пізно буде?
Значит, судьба такая.
Хм, значить, доля така.
Д В почитала дослідження, поспілкувалася з експертами і зібрала п'ять головних переваг, чому вакцинуватися все ж варто.
Зменшити ризик захворювання.
Жодна вакцина не захищає на сто відсотків, однак усі поважні міжнародні дослідження засвідчили високу ефективність вакцини від COVID дев'ятнадцять. Наприклад, з Pfizer шанси не підхопити первинний штам Альфа майже дев'яносто чотири відсотки, а захист проти штаму Дельта, який нині, власне, і лютує в Україні, вісімдесят вісім відсотків. Модерна має ефективність у дев'яносто відсотків, а проти агресивнішої Дельти – сімдесят два відсотки. Ефективність вакцини AstraZeneca дещо нижча – вісімдесят відсотків і шістдесят дев'ять відсотків відповідно. Ще одна наявна в Україні вакцина CoronaVac Sinovac дає захист на шістдесят шість відсотків, щоб не підхопити первинний вірус, і п'ятдесят дев'ять відсотків проти дельти. Однак слід пам'ятати, що з часом дієвість вакцини втрачається. У середньому через рік їх необхідно повторити.
Перехворіти у легшій формі.
Навіть якщо вакцинована людина захворіє на ковід, завдяки щепленню перебіг хвороби відбуватиметься радше в легкій формі. Випробування показали, що вакцини Модерна і Pfizer знижують ризики розвитку важких симптомів ковіду на понад дев'яносто відсотків. AstraZeneca має трохи меншу ефективність – сімдесят відсотків. Тобто симптоми у вакцинованої людини при коронавірусі слабші, ніж у нещепленої. Вакцина запобігає важкому перебігу хвороби, коли необхідна госпіталізація і підключення до апаратів штучного дихання. За даними Центру з контролю та профілактики захворювань США, дев'яносто три відсотки вакцинованих людей, які згодом все ж захворіли на коронавірус, були убезпечені від госпіталізації. Крім того, вакциновані люди, які все ж захворіли на коронавірус, мають значно кращі шанси уникнути довгострокових наслідків ковіду, які можуть бути не менш неприємними, ніж сама хвороба.
Не заразити своїх близьких чи людей у групі ризику.
Велике дослідження Оксфордського університету засвідчило, вакцини справді знижують шанси передати хворобу іншим. Дослідники проаналізували контакти ста тисяч інфікованих людей. Результати щодо Pfizer, до прикладу, показали, що вакцина убезпечує шістдесят п'ять відсотків хворих на коронавірус від передачі інфекції оточуючим. Це означає, що загалом менше людей будуть інфіковані коронавірусом. Але насамперед це убезпечує від зараження COVID дев'ятнадцять людей з груп ризику, хронічно хворих та людей похилого віку, для яких хвороба чи ускладнення від неї можуть стати смертельними.
Отримати додатковий захист, якщо вже перехворіли.
Розповсюджена в Україні думка, що перехворівши на коронавірус, людина вже захищена антитілами, а отже вакцинуватися немає сенсу. Однак дослідження показують, що у людини, яка перехворіла на ковід, а потім не вакцинувалася, ризик інфікуватися повторно вдвічі вищий, ніж у тих, хто перехворів і згодом зробив щеплення. Щоправда, рекомендації, наскільки швидко варто вакцинуватися після одужання, різняться, тому краще порадитись зі своїм лікарем.
Швидше повернутися до нормального життя.
Сертифікат вакцинації відчиняє багато дверей, зокрема у транспорт, заклади харчування і розважальні локації. Чим більше людей зроблять щеплення, тим менше громадське життя буде вразливим до коронавірусу. Це послабить тиск на медичну систему, дозволить швидше вийти з карантину і скасувати пандемічні обмеження. Люди у групах ризику зможуть знову зажити повноцінним життям, а економіка почне відновлюватись, знімуть обмеження зі сфери послуг, відновиться туристична інфраструктура. За планами ВООЗ, сімдесят відсотків населення кожної країни мають вакцинуватися, щоб утворився колективний імунітет. А отже, щоб ми могли повернутися до нормального життя.